Перейменування Дніпропетровська в рамках закону про декомунізацію використовують у брудних виборчих технологіях і незаконному зборі конфіденційної інформації. В цьому впевнений заступник голови обладміністрації Святослав Олійник. До нього надійшли чисельні звернення від обурених громадян про маніпуляції з опитуванням про зміну назви міста. У всіх районах Дніпропетровська з'явилися невідомі люди, що ходять по квартирах із підписаними листами проти зміни назви. Але це лише привід. Насправді агітують за Олександра Вілкула і з'ясовують політичні уподобання мешканців, так каже жителька Дніпропетровська Аліна Здреник. В паперах агітаторів мобільні телефони прихильників Вілкула, номери квартир, де мешкають його противники, і імена померлих жителів будинку.
Абсолютная манипуляция, абсолютная агитация, не какой-то не соцопрос. Посмотрела на листы и увидела, что они собирают незаконную информацию. Они ходят по квартирам, отмечают, где живет правый сектор. Вот, например, на листике написано, в такой-то квартире, где умерла бабушка. Очевидно, это для того, чтобы потом манипулировать в избирательных списках.
Сегодня используется для того, чтобы устраивать некие поквартирные обходы. Но на самом деле предметом такого опроса является не позиция по наименованию города, а позиция по тому, а как вы поддерживаете там инициативы такого-то и такого-то Вилкула и так далее, да, который там объявляет, что он хочет где-то баллотироваться.